Вітаю! В ефірі програма журналістських розслідувань «Схеми». Це спільний проект «Радіо Свобода» та телеканалу ЮА Перший. Мене звати Наталка Седлецька. Було двоє таких відомих суддів за часів Януковича. Віктор Татьков, тоді голова Вищого господарського суду України, та його заступник Артур Ємельянов. Обоє суддів ставали фігурантами численних журналістських розслідувань про корупцію, рейдерство і таке інше. Взялася за обох тепер і Генпрокуратура. Вони проходять по одній кримінальній справі. От тільки Віктор Татьков уже втік за кордон. А Артур Ємельянов перебував на підписці про невиїзд, аж допоки ми його нещодавно не зустріли у літаку на рейсі Київ-Відень. Хто і чому зняв із судді під слідством обмеження на пересування? І чи повернеться він в Україну? Сергій Андрушко продовжить.
Аеропорт Відня, Австрія, червень дві тисячі сімнадцятого року. Артур Ємельянов, суддя Вищого господарського суду України, проходить кордон. Це фото зробила журналістка Наталя Седлецька, яка летіла на редакторську конференцію і випадково зустріла його в літаку. Нічого незвичайного, якщо не врахувати, що раніше суд заборонив цьому судді залишати межі Київської області. Він фігурує у справі за фактами втручання в діяльність судових органів. Її порушила Генпрокуратура. Якщо є новини у цій справі, чому про це невідомо широкій громадськості? Раніше генпрокурор Юрій Луценко на каналі ЗІК одним реченням описав, хто таки, на його думку, суддя Ємельянов.
Суддя Ємельянов – це не просто суддя. Суддя Ємельянов – це один із тих двох суддів, які ще в часи Януковича вважалися архітекторами замовних суддівських рішень.
За президента Януковича суддя Артур Ємельянов був переведений з Донецька, очолював господарський суд Києва і згодом був заступником голови Вищого господарського суду України. Одного року він задекларував дванадцять квартир і кілька будинків. Утім, згодом більшість майна з декларації зникла, ніби тому, що суддя розлучився. З приводу дванадцяти квартир та там кількох будинків, які у вас раніше були задекларовані. Зараз їх нема.
Поясніть, будь ласка.
У дві тисячі чотирнадцятому році я був розлучений з жіною, з дружиною своєю. Так? Після цього, відповідно до вимог оформлення декларації, я повинен був вказувати тільки те майно, яке належить мені та тим, тим членам сім'ї, які зі мною проживають або якими я знаходжуся у відповідних родинних стосунках. Враховуючи, що два роки тому я розлучений був з дружиною, то відповідно майно, майно яке було враховувалося за нею, відповідно, з моєї декларації було викреслено.
Що відомо ще про Артура Ємельянова? Схеми повідомляли раніше, що у родини Ємельянова був спільний сумнівний бізнес із родиною нинішнього члена Вищої ради правосуддя Павлом Гречківським. Разом вони володіли компанією ТОВ «Оздоровчий центр Сесіль», яка у дві тисячі сьомому році отримала в оренду сім гектарів заповідного лісу на Жуковому острові. Незаконність передачі землі згодом оскаржувала прокуратура. Про цю історію суддя не любить згадувати. Чи немає в цьому конфлікту?
Я никак имею никакого отношения к бизнесу Гречковского и никогда не имел.
Ну, ваша родина та родина Гречківського мала спільний бізнес.
Моя родина теж. Еще раз говорю, нет. Я вам уже отвечал на этот вопрос.
Ну, оздоровча е, компанія «Сесіль».
Ну, уже отвечал на этот вопрос, оно уже в теме столько раз обсуждалось. Поднимайте документы, смотрите. Сергей, ну что ж, ну если я вам в какой-то момент в четырнадцатом году или в тринадцатом году, я не знаю, действительно, она была соучредителем.
Ну, дружина ваша володіла. Так.
Потом она эту долю продала.
Кримінальна справа, у якій фігурує суддя Ємельянов, стосується незаконного втручання в роботу автоматизованої системи документообігу суду. І генпрокурор Юрій Луценко, і Генпрокуратура часто інформували громадськість про цю справу. На фейсбук-сторінці Луценко повідомляв про підозру судді Ємельянову у шістнадцятому році. А ось Генпрокуратура інформує про запобіжний захід, заборону залишати суддею Ємельяновим Київську область і півтора мільйони застави. Але пояснення, як сталося, що Ємельянов опинився за кордоном, на сайті ГПУ не вдалося знайти. Сергій Горбатюк – очільник управління спецрозслідувань ГПУ, який займається справою, де фігурує суддя Ємельянов. Чи знаєте ви, чи знає прокуратура на сьогоднішній день, де знаходиться суддя Ємельянов?
Безпосередньо в цей момент мені невідомо. Тобто треба у слідчого прокурора е- запитувати.
Можете дізнатися?
М?
Можете дізнатися зараз?
Алло, Андрій? А відомо нам, де саме зараз Ємельянов? А те, щоб він там чи пересікав кордон, теж невідомо. Угу, добро.
Ні. На цей час невідомо.
Заборона Ємельянову полишати межі Київської області тривала лише до чотирнадцятого червня, а згодом, очевидно, не була продовжена. Бо вже за декілька днів після цього ми зафіксували його у Відні. На його робочому місці нам підтвердили, що суддя відсутній, бо у відпустці до двадцять восьмого липня. Як трапилось, що Ємельянову, якому сам генпрокурор оголошував підозру на Фейсбуці, дозволили виїжджати за кордон? Невже слідство не допускає, що він може втекти? Ми з'ясували, що обмеження щодо пересування з Ємельянова зняв Подільський суд Києва, але це рішення у публічному реєстрі чомусь засекречене.
Суд е, продовжив обов'язки частково. В частині не виїздити за межі Київської області і здати е, закордонний паспорт, суд ці зобов'язання відмовив у продовженні.
Чи була справа цього разу в Подільському суді відкритою?
Так.
В відкритому судовому засіданні чи закритому?
Так, це відкриті. Ні, це відкриті судове засідання. Тобто прокурор не клопотав про те, щоб цей процес був закритий. Відповідно, судом таке рішення не приймалося, і тому процес був відкритий.
У Генпрокуратурі кажуть, що ще один підозрюваний у цій справі, екс-очільник Вищого господарського суду Татьков, за кордоном і не планує повертатися.
На сьогоднішній день інший підозрюваний у цій справі, колишній голова Вищого господарського суду Татьков, перебуває в розшуку, і до моменту оголошення в розшук він перебував в Германії на лікуванні і вказував на те, що він полікується і приїде, але з певного часу перестав виходити на зв'язок.
Рішення скасувати запобіжний захід ухвалила суддя Подільського районного суду Києва Валентина Дикаленко. Чому було ухвалено саме таке рішення і чому воно виявилося засекреченим? Суддя Дикаленко відмовилася коментувати. А ви суддя Дикаленко?
Ось мене. Ні, не я, а хтось інший.
А скажіть, будь ласка, чому закрита справа Ємельянова?
Не скажу зараз.
От справа Ємельянова закрита в судовому реєстрі. На яких підставах?
Ще раз вам секретар сказав, працівники двадцятого кабінету, хто відправляємося, не до мене.
Ну, ви ж це ухвалювали рішення закрити цю справу.
У цьому рішенні місце посилання на частину четверту статті сьомої закону про доступ до судових рішень. Ця частина визначає, що закривається тільки та інформація у рішенні, яка прийнята судом у закритому засіданні. Якщо рішення виносилося у відкритому засіданні, воно повинно бути опубліковано повністю за виключенням тієї інформації, яка ідентифікує особу у цих рішеннях та інше. Але повністю все рішення обмежувати, не показувати – це незаконно.
Після листа від програми «Схеми» до Подільського районного суду щодо утаємничення судового рішення у цьому суді розповіли, що насправді у них сталася технічна помилка.
Не оприлюднювати. Хто ухвалив рішення не оприлюднювати текст?
Дане рішення ніхто не ухвалював, щоб його не оприлюднювали, просто вийшла ошибка, просто помилково написали, що воно не оприлюднюється.
Чому не було оприлюднено? Я зрозумів, що це була технічна помилка, хоча я не розумію, як саме вона могла трапитися, оскільки суддя...
Може. Ні, вона може трапитися, оскільки ця інформація виставляється, це комп'ютер, ви ж розумієте, це ж не людина написала від руки, це виставляється комп'ютер, там ставиться галочка. Якщо ти мишкою махнеш в другу сторону, галочка може не поставитися.
Утім, попри технічну помилку, рішення й досі не стало публічним. Тексту рішення у суді теж не надали. А ми можемо, якщо це помилка технічна, ми можемо отримати текст, якщо це відкрите рішення, текст о, зараз, це текстовий варіант рішення, поки він там з'явиться в електронному реєстрі, це ж кілька годин, там має більше часу пройти.
І ніяк. Ну, ситуація яка? Ситуація така, що оскільки доступ мають певні учасники процесу, і є певна процедура відображення в тексті, і, ну, так, тому персональна інформація, все інше.
Так можна закреслити конфіденційну інформацію. Так, так, так.
Тому я так думаю, що безпосередньо зараз ми дати не можемо. Но ми будемо робити все.
Згодом голова суду листом повідомив, цитата, «З метою усунення виявленої помилки п'ятого липня сімнадцятого року суддею Декаленко В С повторно відправлено до Єдиного державного реєстру судових рішень текст ухвали від восьмого червня сімнадцятого року без будь-яких обмежень доступу». Чому ж суд скасував запобіжний захід щодо судді Ємельянова щодо невиїзду за межі Київської області? У прокуратурі розповіли про три аргументи.
Це рішення суду, воно мотивувалося наступним. Перше, те, що він має соціальний статус значний в суспільстві, позитивно характеризується, якби має соціальні зв'язки, крепкі чи тверді, чи як воно там записано, які не дозволять йому, скажімо, покидати своє місце проживання під час слідства. Йому потрібно виїхати на лікування за кордон. І третє, за кордоном проживає його дочка.
Суддя Ємельянов вважає, що справа, де він фігурує, це замовлення. В Г П У свої аргументи.
В отношении меня был проведен один допрос. Как я заявлял ранее, так и заявляю сегодня о том, что дело является полностью э, заказным. Э, оно,
Ким замовлено? Що за...
э, когда у меня будут конкретные доказательства, на сегодняшний момент оно есть на уровне не предположений, а уверенности.
Є перша частина – це, скажімо, зміна е, самих е, вибору суддів комп'ютером, ну, відповідно, програмою, автоматизованою системою. Інша частина – це е, створення Груп суддів за спеціалізацією, подріблення. Тобто закон загалом дозволяє спеціалізації, але вони були подріблені майже там на більше ніж сорок. І виходило такі ситуації, де під певну спеціалізацію було два чи навіть один суддя. А відповідно це вже є порушення, тому що має бути вибір.
Чи випадково, що суддю Ємельянова помітили саме в Австрії? В Генпрокуратурі кажуть, саме там може мешкати його донька. Також нам вдалося з'ясувати, що у Відні зареєстровані компанії на ім'я тепер вже колишньої дружини судді Світлани Ємельянової. Так, вона є серед власників фірми ей ейч ел ар ел кей ей ві ге ем бе ха, зареєстрованої на Тайнфальштрасе. Це поруч із драмтеатром та недалеко від Віденського оперного театру. За цією ж адресою зареєстрована ще одна компанія з дуже схожою назвою. Отже, схеми помітили суддю Вищого господарського суду України Артура Ємельянова у Австрії. Ми дізналися, що суд дозволив йому залишати територію України, знявши з нього запобіжний захід про невиїзд з Київської області. Суддя ухвалила рішення попри інформацію, що інший підозрюваний у цій справі так і не повернувся із-за кордону. Судове рішення щодо зняття запобіжного заходу щодо невиїзду у суді засекретили. Завдяки листу програми «Схеми» у суді визнали, що це помилка. Ця помилка давала можливість уникнути розголосу у справі судді Вищого господарського суду Ємельянову. У суді пообіцяли розсекретити інформацію із судового засідання. У Генеральній прокуратурі не виключають, що завершать досудове розслідування, де фігурує суддя Артур Ємельянов, до кінця року, щоб передати справу до суду.
Наше розслідування виявило, що суддю Артура Ємельянова та його родину із Австрією пов'язують чимало речей. Тут і бізнес, і нерухомість. Розкинулася географія статків родини українського судді і на інші країни. Про це ми розповімо уже в наступних випусках. Нещодавно небайдужі кияни забили на сполох. Невідомі відгородили для висотного будівництва ділянку впритул до історичної садиби відомого роду Терещенків, яка й без того повільно руйнується у руках недобросовісного нинішнього власника. Тоді ми з'ясували, що за зухвалий проект взявся впливовий забудовник. Компанія пов'язана з народним депутатом Володимиром Зубиком. Після нашого сюжету люди вийшли на протести, а Нацполіція відкрила кримінальну справу. Державні пам'яткоохоронці навіть видали припис із вимогою зупинити висотне будівництво у центрі Києва. Валерія Єгошина перевіряла, чи виконала цю заборону фірма з оточення впливового народного депутата.
Садиба на бульварі Шевченка – пам'ятка архітектури та містобудування дев'ятнадцятого сторіччя.
Довгий час тут жила родина меценатів Терещенків. Тепер будинок стоїть порожнім, руйнуючись у приватних руках.
У лютому громадські активісти Києва побачили ось цей паркан. Тоді ще ніхто не знав, хто та що планує будувати тут. У ході розслідування ми виявили, що фактичний контролер фірми, яка планує звести висотку, просто в охоронній зоні пам'ятки архітектури, це екс-регіонал Володимир Зубик. Проте навіть після розголосу у ЗМІ будівництво все ж почалося, а з ним і громадські протести.
За проектом тут має вирости сімнадцятиповерховий готельно-офісний комплекс «Леоніс». Але будувати так високо тут заборонено цілою низкою нормативних актів. Закрити на них очі, як показало наше розслідування, наважилося оточення впливового народного депутата з групи «Відродження», а до цього регіонала Володимира Зубика. Наприкінці травня сюди заїхала будівельна техніка та почала земляні роботи. Це помітили мешканці сусідніх будинків, які намагалися самотужки зупинити будівництво за допомогою петицій.
Мы с соседями живем в этом доме, я живу с мужем, с детьми, э, и увидели эту стройку, которая здесь началась под нашими окнами, э, узнали, что она незаконная, э, стали подписывать, значит, подписали мы петицию, э, чтобы стройка прекратилась, но несмотря на петицию, по-моему, здесь мэр приезжал, стройка продолжается.
Сусідство потенційної новобудови з історичною садибою Терещенків, яка вже зазнає пошкоджень, призвело до протесту не лише місцевих мешканців, але й до дій профільних активістів. На їхні письмові скарги прокуратура таки зобов'язала Нацполіцію порушити провадження за статтею про нищення, руйнування чи псування пам'яток. А інспектори міського управління охорони культурної спадщини взагалі видали припис забудовнику із чіткою вказівкою зупинити будівництво. Ми вирішили перевірити, чи подіяла заборона. З землі це зробити складно навіть державним пам'яткоохоронцям. Їх на будмайданчик не пустили, мовляв, приватна власність. А з висоти все видно, як на долоні. Ані руйнування сусідньої пам'ятки, приписи, заборони, відсутність дозвільних документів і навіть порушена кримінальна справа – ніщо не зупиняє будівельників. Роботи активно ведуться. Побачивши, що ворота відкриті для техніки, днями на майданчик намагалася прорватися громадська активістка, дружина нащадка власників садиби Терещенків Олена Терещенко-Єскіна. Активістка викликала поліцію за фактом незаконного будівництва
Police буде. Поліція буде.
та заявила про напад на неї.
На якій підставі ви, ви розпускаєте руки? На якій підставі?
Але приїхали лише патрульні поліцейські, пояснюючи, що слідчі, які мали б арештувати техніку, на цей виклик реагувати не будуть. Мовляв, подібна скарга вже була, і поліція її розслідує.
Незважаючи на всі документи, які ми надали правоохоронним органам, за вчора ми констатували
Повне відновлення протиправних будівельних робіт. І поліціянти, посилаючи на те, що вони виїжджали вже на місце подій, що є кримінальне провадження, то вони просто сказали, ми не приїдемо. І це передали ті поліціянти, яких ми викликали.
Чому ж поліція не зупиняє будівництво у центрі міста до з'ясування його законності? Ми прийшли у Шевченківське управління Національної поліції, щоб дізнатися, за якою статтею вже зареєстроване кримінальне провадження щодо протиправного будівництва на бульварі Шевченка. Але наразі поліціянти з'ясовують навіть, чи був виклик на місце. Зрештою, після довгих пошуків та дзвінків з'ясовуємо, що так, заяви громадських активістів були, але слідчі вирішили взагалі не відкривати провадження, бо протягом місяця вони не знайшли доказів злочину.
Було зареєстровано два звернення по будівництву. До єдиного реєстру досудових розслідувань внесено вони не були.
Тим часом активісти пишуть ще одну заяву в прокуратуру. Там кримінальне провадження все ж відкрили і зобов'язали тих самих поліцейських все ж розслідувати незаконне будівництво. За статтею самоправство, тобто самовільні дії, що караються штрафом, виправними роботами або трьома місяцями арешту. Чому ж протести киян, громадських активістів, пам'яткоохоронців та порушені дві кримінальні справи досі не принесли результату? Чому можуть ігноруватися заяви про злочин? Вочевидь, відповіді на ці питання може дати безпосередньо замовник будівництва. Схеми вже розповідали, хто реалізує зухвалий проект сімнадцятиповерхового готелю «Леоніс» просто в історичному ареалі міста та пліч-опліч з пам'яткою архітектури садибою Терещенків в жалюгідному стані. Власник земельної ділянки – львівська фірма «Рома М». Значну її частину бізнесмени викупили у міста ще у дві тисячі сьомому за шість з половиною мільйонів гривень. Підрядником зазначена будівельна компанія «Інтергалбуд», і власник землі, і підрядник пов'язані між собою. Кінцевий бенефіціарний власник товариства «Рома М» Валерій Кулаков. Він же формальний власник «Інтергалбуду». Донедавна він постійний помічник народного депутата з групи «Відродження», колишнього регіонала і бютівця Володимира Зубика. До того ж і нинішній помічник Володимира Зубика Павло Зварич донедавна був керівником фірми, опосередковано пов'язаної з «Інтергалбудом». Але зрештою Зубик, як і щодо попередніх його проєктів, про які розповідали схеми, від будівництва на бульварі Шевченка відхрестився, як і Валерій Кулаков. Після того, як будівництво розпочалося, ми хотіли запитати народного депутата, чи знає він про те, що люди протестують проти будівництва, та чи знає він про порушені кримінальні провадження та існування припису із забороною будувати. Як може їх прокоментувати?
Володимире Володимировичу, доброго дня. Це Валерія Єгошина з Радіо Свобода. Я хотіла запитати, чи...
Да, я вибачаюсь, да. Є секретар, звертайтеся.
Я хотіла запитати, чи знаєте ви про громадські...
А поки впливовий депутат, до того ж член Комітету Верховної Ради України з питань будівництва, містобудування і житлово-комунального господарства, який має зв'язок із компанією-забудовником, відмежовується від незаконного будівництва, робітники на місці кожного дня продовжують протиправні дії. Вочевидь, вони чомусь не бояться ані візитів мера, ані можливих рішучих дій влади, та навіть з двох кримінальних проваджень, за ходом яких будуть продовжувати стежити схеми.
На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект «Радіо Свобода» та телеканалу ЮА Перший. Цей випуск та всі попередні ви можете знайти у Ютубі на каналі «Радіо Свобода Онлайн». Також долучайтеся до дискусій на нашій сторінці у Фейсбук та в інших соцмережах. Зустрінемось рівно за тиждень. Щасти!